Готую сьогодні ось такий смачнючий джем з дуже цікавим смаком, цікаві інгредієнти, бюджетний варіант, а виходить неймовірно шикардосна смакота. Обов'язково дивіться рецепт і повторюйте. Гарбуз я перетерла на терку, таку, знаєте, бурякову ніби. Склала це все в кастрюлю. Тепер сюди додаю цукор. Засипаю це все цукром. Додаю цедру апельсинову та лимонів. Вливаю апельсиновий сік з м'якоттю. Сюди ж лимонний сік. Трохи це все перемішую і залишаю постояти, щоб гарбуз пустив ще свій сік. Гляньте, як у мене тут уже все гарно пустило сік. Супер, і запах, і смак дуже класний, прикольний. Тепер ставлю на вогонь і проварюю 5 хвилин. Кипить у мене майбутній джем. Вже хвилинки 3, ще 2 хвилинки і буду вимикати. Потім дочекаюсь, поки він вистигне, і повторю цю процедуру знову. І так десь 3-4 рази. Забула сказати, я ще залишу це все на ніч, щоб постояло, а вже завтра вранці буду доварювати джем. Тобто 3 рази я ось так проварю по 5 хвилин, залишу на ніч і вже четвертий раз буду проварювати вранці. Ну що ж, другий день приготування джему. Він у мене простояв всю ніч і став такий, знаєте, вже ніби поєдналося все дуже гарно. Всі шматочки стали такі напівпрозорі. Тепер я хочу перебити його трохи блендером до однорідної маси, але не все, щоб трошки шматочків залишилось. Перебила блендером, залишилась ось така у мене текстура вийшла, ще з такими мілкими шматочками, деякі більше попадаються, ну так мені хочеться, можна перебити геть в пюре, за бажанням. Тепер відправляю це все ще на плиту і ще раз проварюю. Джем у мене майже закипає. Тепер додаю сюди Желфікс. Ну що ж, джем я проварила ще хвилин 15, може 20, не знаю, вже тут не сильно засікала час. І скажу вам так, що я вражена, настільки він смачний виходить і класний, дуже, зовсім не скажеш, що тут є смак гарбуза, чисто апельсин і все дуже смачно, друзі. Що ж, тепер буду розливати його по стерилізованим баночкам і закатувати. Ні, ну ви тільки гляньте на цей колір. Просто бомбічний. Дуже гарно виглядає і дуже-дуже смачний джем. Зараз трохи охолоне, і я вам покажу, який він всередині. Навіть намащу його на хліб. Він дуже-дуже смачний. Покажу вам зараз, який джем виходить після холодильника, хоча він ще й навіть і не застиг до кінця. Ось така в нього текстура. Дуже гарний колір, як бачите. Апетитний, смакота. Було б смачно намастити на круасан, ну а я намащу на млинець.
Смакота. Ну що ж, друзі, як бачите, джем вдався, він дуже смачний, справжня цитрусова насолода, я вам чесно скажу. Бюджетні продукти, все дуже легко, швидко і така смакота виходить. Обов'язково приготуйте, збережіть собі рецепт. Ну, а я зараз з'їм цього смачного млинця з джемом. Можна сказати, що це апельсиновий джем. Дуже смачно, гарбуза навіть не відчувається. Просто вау! Обов'язково повторюйте і пишіть свої відгуки.